Конотопська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер п'ять у жовтні дві тисячі двадцять третього року відзначила своє вісімдесятип'ятиріччя. Її історія тісно переплелась з історією нашої держави, з історією нашого міста. Школа була заснована в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року як Конотопська середня школа номер вісім. Її директором став Микола Федорович Лепеха. Перший випуск школи прийшовся на початок війни. Десятикласники після випускного вечора у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року разом із директором і чоловіками-вчителями пішли на фронт. Багато з них віддали своє життя за волю батьківщини. Під час окупації будівлю школи було зайнято фашистами, а після визволення Конотопа школа перетворилась на шпиталь. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в школі відбувся перший післявоєнний випуск. Тоді школа й отримала нинішню назву як школа номер п'ять. Її очолив відомий у місті педагог Серафим Мефодійович Попруга. Багатство школи – її педагоги та учні. Школі є чим пишатися, за вісімдесят п'ять років у її стінах навчалося більше семи тисяч учнів. Середню освіту здобуло більше трьох тисяч випускників. З них більше ста сорока закінчили школу із золотою чи срібною медалями. Більше п'ятдесяти випускників школи працюють сьогодні на ниві освіти у рідному місті. Нинішня Конотопська загальноосвітня школа номер п'ять – це найбільший загальноосвітній заклад нашого міста. Школа займає три двоповерхові будівлі, в окремих корпусах навчаються перші, треті, п'яті, одинадцяті класи та розташовані майстерні, бібліотека, медичний пункт. Одна з будівель є історичною пам'яткою місцевого значення. Школа – це затишний дім, у якому створені всі необхідні умови для навчання та змістовного дозвілля. У жовтні дві тисячі двадцять другого року заклад отримує назву Конотопський ліцей номер п'ять.
З дві тисячі двадцять першого дійсно я на цій посаді, в даному навчальному закладі. Дуже пишаюсь тим, що я знаходжусь в цьому місці, тому що заклад достатньо історичний. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він працює, дуже багато дітей, які навчаються, навчались, на даний момент їх до сімисот учнів закладу. Чим займаємося і що вдалося? Звичайно, основні моменти, що зараз турбують не лише працівників закладу, але й батьків і учнів, це безпекові заходи. Якщо говорити конкретно, то це дитина, яка отримує освітні послуги, не має зазнавати фізичної, психологічної та інших шкод.
Тому зрозуміло, що зараз працюємо в достатньо важкі часи, але завдяки злагодженій співпраці, звичайно, з засновником в особі і голови Артема Семеніхіна, і всіх відділів, які займаються організацією навчання в закладах освіти Конотопської територіальної громади, в нас дуже багато питань, які вирішуються. З дві тисячі двадцять другого року в умовах воєнного стану наші діти забезпечені укриттям. Наразі діти і займаються в укриттях з дві тисячі двадцять четвертого року із жовтня місяця. Майже половина учнів мають можливість отримувати освіту офлайн. В приміщенні укриття, звичайно, бувають різні труднощі, проблеми пов'язані і із водопостачанням, і із теплопостачанням, але завдяки нашим комунальним установам діти без перешкод можуть отримувати послуги з навчання. Останні два роки ми дуже активно працювали з залученням додаткових коштів, зокрема благодійними організаціями. Те, що нам вдалося, це завдяки співпраці із благодійною організацією «Істок», фінансуванням якого займається Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй. Ми отримали послуги з ремонту вбиральні для хлопчиків, загальна загальна сума якої є до півмільйона гривень. А так само цією організацією діти отримали ще і всі необхідні засоби для навчання, починаючи з рюкзаків і закінчуючи ручками. Далі була приєднана так само організація «Співдія», яка нам допомагала. І зараз за допомогою цієї організації, в тому числі, діти отримують додаткові послуги на навчання. Тобто ті, що не охоплені навчанням через небажання чи, можливо, неможливість, вони після навчальних уроків отримують заняття із української мови та математики, відповідно, підготовленими вчителями. Так само благодійна організація «Істок» нам допомогла у обладнанні інклюзивної кімнати і обладнання для учнів, що мають особливі освітні потреби. І вони зараз мають можливість мати роздатковий матеріал, пісочницю для того, щоб розвивати свої розумові здібності, і навіть м'які куточки для того, щоб відпочивати після занять, які для них організовані. Конотопська міська рада так само організовує Різні проєкти на рівні місця. Зокрема, ми знаємо, в дві тисячі двадцять третьому році відбувся за допомогою, значить, це був відділ молоді та спорту, був проєкт «Відомі конотопці». До речі, є грамота і дипломи від Конотопської міської ради відділу молоді та спорту, де наші діти зробили прекрасний продукт про роботу Павла Кузя і отримали гран-прі і перше місце в цьому заході. Це дуже похвально, діти досі пишаються, батьки були залучені і дійсно зараз переглядати ці матеріали, які містять в собі багато років, ну років п'ять історії нашого міста, дуже важливо для мене. Наразі відвідують заклад представники Київського музею гідності, і вони займаються тим, що афішують дуже такий складний, але вагомий вклад нашого випускника в п'ятдесятих років. Це Віталій Шевченко, який є шестидесятником і зробив дуже багато для становлення нашої держави. І ми зараз формуємо цілий блок роботи із підростаючим поколінням для того, щоб розповсюджувати цю, ці історичні постаті нашого закладу. На особливу увагу також заслуговує робота в напрямку підтримки обдарованих учнів. Державою забезпечено проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів та конкурсів, зокрема Тараса Григоровича Шевченка та Петра Яцика. Завдяки злагодженій роботі адміністрації та педагогічних працівників в особі Шевчик Наталії Володимирівни, Мірошниченко Людмили Володимирівни, Білецької Тетяни Анатоліївни, Слизького Олексія Петровича, сьогодні ми можемо говорити про деякі досягнення.
Війна внесла свої корективи в роботу навчальних закладів. Дітям сьогодні не вистачає спілкування з вчителями і шкільними друзями наживо. Тому, коли вчителі організовують офлайн навчання в укритті школи, а ще краще і цікаві активні заходи, діти з задоволенням беруть в них участь. Днями у сховищі Конотопського ліцею номер п'ять відбулося урочисте нагородження переможців мовних конкурсів імені Тараса Шевченка та Петра Яцика і переможців олімпіад.
Завдяки спільній співпраці адміністрації нашого закладу та вчителів ми також маємо чимало учнів, які займають призові місця в різних конкурсах. Наші учні брали участь у другому етапі шкільних олімпіад всеукраїнських, зайняли там перші місця та стали учасниками третього етапу. Це Лисений Іван, учень восьмого А класу з інформатики, також Корецька Анна зайняла перше місце у конкурсі Петра Яцика. Борисенко Вікторія, учениця восьмого Б класу, зайняла друге місце в конкурсі Тараса Григоровича Шевченка. Сайнох Ірина, учениця одинадцятого класу, зайняла друге місце у конкурсі Тараса Григоровича Шевченка. Та Путиліна Надія зайняла перше місце з хімії.
Мене звати Сайнох Ірина, я учениця одинадцятого класу Конотопського ліцею номер п'ять. Я переможеця другого міського етапу конкурсу імені Тараса Шевченка, і я зайняла там друге місце.
Мене звати Борисенко Вікторія, я учениця восьмого класу і я учасниця конкурсу імені Тараса Шевченка другого етапу. Я зайняла третє місце.
Так як ми з різних класів, у нас були різні завдання. Особисто у мене було два завдання. Одне творче, яке треба було підключити мою фантазію, а друге було на знання творчості та біографії Тараса Григоровича Шевченка. Я участвую в цьому конкурсі вперше. Дуже рада, що зайняла друге місце.
В цьому конкурсі я вперше участвую і в мене був перший етап, а потім другий. В цьому другому етапі було два завдання. Перше, треба було скласти твір про Тараса Шевченка, також його біографію. І друге завдання треба було знати вірші, також біографію і про це написати.
Мене звати Корецька Анна, я, уч... я учениця четвертого класу. Я участвувала в конкурсі імені Петра Яцика з української мови першого та другого етапу. Саме в другому етапі було чотири завдання. Перше завдання треба було скласти твір, друге завдання – перекласти іншомовні слова. Четверте завдання було е, пояснити значення фразеологізмів.
Яке місце у тебе?
Перше місце.
Це який раз ти береш участь?
Другий раз.
А до, перший раз яке місце було?
Також перший раз.
Я, Кутєльна Надія, учениця дев'ятого класу, приймала участь в олімпіаді з хімії, зайняла перше місце в першому та другому етапі.
Як ви вважаєте, можна отримати нормальну освіту, займаючись от уже чотири роки в твоєму випадку онлайн?
Ну, якщо хочеш займатися, то можеш і онлайн займатися та офлайн. Якщо не хочеш, то хоч так, хоч так.
Мене звати Лисена Іван, я ученик восьмого класу. Я брав участь у олімпіаді з інформатики в перший та другому етапу. Я зайняв перше місце. Там було вісім завдань, але я пройшов деякі з них на сто балів, а деякі з них пройшов на менше ста балів.
Я так розумію, що інформатика твій улюблений предмет?
Так, але не тільки.
Але не тільки. А що ще?
Ну, як завжди, у всіх фізкультура.
<laughs> Фізкультура. А який тоді вид спорту?
Ну, волейбол і футбол, і баскетбол.
В школі займаєшся чи в спортивну ще?
Ні, спортивно не вистачає часу, але я в школі як ходив, займався.
Я розумію, що своє майбутнє ти бачиш саме в ай ті-технологіях, так?
Так.
І твої плани про майбутнє, от ти вже точно знаєш, в який вищий навчальний заклад ти будеш вступати?
Я ще не определився, в який навчальний заклад буду вступати, але я мрію стати програмістом.
Як добре, що ми сьогодні тут зібрались, що у нас є така нагода і така можливість зібратися разом. І війна, і дистанційка – це важке випробування для всіх і для школи в тому числі. Хоча ми вже ліцей, але зазвичай традиційно ми все це називаємо п'ятою школою. Ми не маємо можливості бачити дітей в класах. Як раніше хотілося, щоб діти сиділи тихо, щоб діти не грюкали дверима, щоб діти тихенько заходили на урок, коли вони запізнюються, щоб діти не розмовляли між собою на уроці, щоб діти не шурхотіли на уроці. Зараз не шурхотять, заходять тихенько, тому що це дистанційка. І повірте, дуже хочеться почути, як гупають двері, як шурхотять парти, як розмовляють діти, як щось питають, як щось підказують. Коли було таке, що ми зустрічались на вулиці, плакали, обіймались і говорили, як ми скучили одне за одним. Звичайно, добре, що нам є за ким скучати. Добре, що у нас є п'ята школа, за якою ми скучили і яка у нас у всіх одна. І ми можемо сказати «ми».
Ми – це ви, шановні батьки, бабусі, дідусі, які довірили нам своїх дітей. Ви – це наші учні, неслухняні, з недовченими уроками, з недовиконаними завданнями, талановиті, красиві, креативні. Більше ніякої школі таких гарних дітей немає, тільки у нас. Ми – це всі вчителі, які на дистанційці виставляємо уроки, проводимо уроки, бігаємо зі школи в школу, волонтеримо, скільки можемо, допомагаємо чим можемо. І незважаючи на те, що війна, ми досаджуємо клумби, ми упорядковуємо школу, ми робимо ремонти. Ми – це велика кількість людей в Конотопі, які якось пов'язані з п'ятою школою. Ми одна родина, ми п'ята школа, ми всі разом.
Окрім цього, у рамках підтримки дітей, які належать до категорії внутрішньо переміщених та малозабезпечених осіб, була надана гуманітарна допомога від благодійного фонду громадської організації «Істок». Ця ініціатива спрямована на підтримку учнів, які через війну змушені були покинути свої домівки, та створення для них комфортних умов навчання.
Дякую ліцею номер п'ять, що долучається до проєктної діяльності. Ми вимушені переселенці, мали змінити, були вимушені змінити своє місце проживання, і ця підтримка для нас велика поміч і турбота. Велике дякуємо всім, хто долучився до цього.
Подібні заходи не лише мотивують школярів до навчання, а й об'єднують громаду навколо спільних цінностей, поваги до української мови, освіти та взаємної підтримки.